Всім привіт! Давайте турнірити. Маємо, який це у нас трьохзірковий, бафнутий всі кольори. Ну, поганий для мене турнір буде, тому що оборону в мене зовсім не тримає. Я не знала, кого поставити. Поставила два мульта і Йовка Хайнена. Ну, таке собі, не вау, чесно скажу. Всі мене б'ють, оборона буде в'є, тому не знаю, якщо мене дуже буде погано заходити цей турнір, то, мабуть, отримаю 4 поразки, та на цьому буде все. Це дає ухиляння ніби, так? Здоров'я. Пу-пу-пум. Ну, що можу сказати? У мене якби ще фіолетові були підходящі на це. Кого сюди взяти оце? Кого сюди брати? Ну, можна, в принципі, лишити і біліт. Нехай ту мадам. А от з приводу синіх. Нема кого цих фіолетових, нема кого брати. Тайрума, але його можна взяти і такого, що диспелив. А ні, то взяти Йокахайнена сюди, щоб робив блокування. Можливо, цю заблокуємо. Там Хтуву, а від Хтуву треба лікування. Джахангір буде смажити. Ну, не знаю, зараз пощупаю цей турнір, тому що ще я не думала, кого я сюди хочу брати в атаку. Жовтий кристал. Дякую. Майже, майже те, що мені потрібно. Ну, нехай так. Та ще лікує. Я їй за це дуже вдячна. Я зараз бачу, що я оце так дограюся. Бо в мене зараз вже всі там будуть бити, а в мене ніхто ще не готовий. Так, цю мадам здуло. Це дуже добре, але ця боляче вдарить. Вижили, добре. Скільки буде ще ці ухиляння? Один хід, так? Зарядиться в мене ця мадам чи ні? Та тихо. Ох, хто зарядився. Дуже дякую. <gasps> Ну, капець, за що? Блін.
На три ходи оця фішка, да? Угу. Так, ну тоді погнав Тайру. Майже всі ухилилися. Я їм дуже за це вдячна. І це просто кайф нереальний. Мабуть, будемо лікуватися. І тоді візьму пенька. Навіть Джахангіру порізало. Далі. Можна, в принципі, взяти там трійку фіолета, вже не візьму, в пустоту хотіла зібрати, вже не вийде. Мені ще не подобається, що Джахангір все-таки буде бити. А у мене немає чим оце все знімати. Скільки в цього здоров'я? 700. Блін, це скільки не вдарить. Цю хіба спробувати добити. Капець. Ні синіх тобі, ні зелених, ні фіолетових. Зараз дуже на смаженні я тут попливу. Прям капець, як мені буде. Вбили мого одного лікаря і все. Добре, хоча б ця від'їхала. Хтуву молодець. Блін, на нас багато перекинулося. На Тайру аж 40%. Тепер якби пенька зарядити, щоб не мультонути. Або хоча б беліт. Ну, добре, хоч беліт зарядити. Так, тихо. Куди полетіли? Так, тоді я пропоную лікуватися спочатку. До речі, в мене ж теж Хтуву є прокачаний, але я йому М-ки не дала. Тоді можна його прокачати і брати його в атаку. О, халепа. Квасір. Квасір, Дон і Фаєс. Фаєс це погано, і цей в костюмі. Що вони такі всі жирні? З однієї сторони, можна декого так і лишити. Цю викинути можна, взяти би когось іншого. Кого я візьму іншого? Можливо, Фаєза, але він же повільний.
Капець. А хто він оцей? Відроджується на 300 підніма, а так 350. Добре, нехай буде в оригіналі. О, капець. <laughs> Важкий буде для мене турнір, я бачу. Зелених халепа. Так, кристал є, це добре, але він все одно, ну, я його не вб'ю, і він буде ультувати, цей пан. Фіолетових маловато, пенька я не заряджаю, але хоча б я заряджу Тайрума, можна тоді попробувати хоча б вбити центр. О, як добре полетіло. Але, звичайно, пеньку все одно не вистачило. Куди в когось тукнути? У Вакаса, можливо, зняти з нього отой баф. Так, буде пеньок, це дуже добре. Це просто шикарно. Так, так. І будуть зелені. Та, прям ти що, як пощастило. Погнав тоді в цей Йоу. І можна спробувати Дон погризти. Їй не вистачило. Чим же тебе добити оце? Пеньок не зарядиться все одно. О, зелені є. Але в мене нема зелених ударників. Можна було би спробувати її синіми добити. Ну, в мене нема впевненості, що їй вистачить, але ризикну. Добре, вистачило. Ну що, Фаєз? Нічого ти мені вже не зробиш. <gasps> Відроджується. Ах ти. Все, дякую. Цікаво. Попередні ці противники, як на мене, були сильніші. Угу. Взяти більше синіх.
Можна тоді цих хлопців викинути. Кого можна взяти? Можна Діву взяти. Дон можна взяти. Пасивно, дуже пасивно. Взагалі, взагалі пасивно. <laughs> Ну так, чисто пробувати тичками всякими їх добивати. Ну, нехай. Отак. Погано, що не в центр, звичайно, летять оті сині. Ну, хоч щось. Гріх жалуватись, правда? Так, і тут забрати можна синє. Зараз по-любому підріжав синіх. Ну, що ж, так то й так. Можна тоді... Чому так мало тичок? Нехай таким чином. Так, цю здуло, це дуже добре. Можна ще навіть отак. Там буде ще трійка синіх. Ні, навіть не трійка, четвірка. Ну, що він так багато вдарив? Я від нього такого не очікувала. Так знатно влупив. Ухиляння от прямо зараз врятували, тому що в мене і Беліт при смерті, і цей Йоу при смерті. Тут ухиляння прям спрацювали непогано. Але зараз мені немає що взяти тут нейтрально за один хід. Так, тихо. Ніхто нікого не добиває, ніхто нікого не трогає. Так, добре, ці сови рятують. Ну і все, тут уже все вийде. Все, добили. Файно. Угу. Ці в двох костюмах, така смішна сіра така. Ким іти? Двоє жовтих в центрі, знаю, дуже спокусливо взяти фіолетових. Ні, тут навіть троє жовтих. Прям дуже спокусливо взяти фіолетових. Ще якби вони в мене були класні. Нехай так і спробую. Так. Ну, нехай таким чином. Мені треба зелені і сині. Маловато.
Угу. Все роз'їжджається, все не так, як мені треба. Ніфіга сі. А це не багато ти вдарив? Він у мене зараз вмре. У мене, мабуть, трійки не вистачить на заряд. Беліт. Ні, звичайно, ні. Зараз, в принципі, тут може бути і поразка, тому що ми дуже при смерті, і зараз ці вдвох вже б'ють. Блін. Комбо. Капець. Не вбий. Боляче. Це було боляче. Пу-пу-пум. Не вистачило цій мадам. Ти подиви, яка вона жирна. Лупить сильно дуже. Так, хоч одну прибрали, це вже добре. Тепер якось треба би цих інших поприбирати. Там, блін, та не лупи так сильно. Треба якби спочатку якось оцю вбити, Пеппі, тоді вже це буде не так страшно. Ну, оце комбо летить. О, дякую. Так. Щось ніби ще там намічається, що, можливо, щось буде ще й непогано. Але треба мені багато моїх камінчиків. Два лікаря лишилося. В принципі, тут уже якось, може, я і вирулю. Можна взяти сині, відультувати його. Зірвати ще раз сині, перезаряд зробити. Так. І зеленими. А йому все одно. Тоді можна, якщо буде ще працювати діва, так, зробити. І може тички будуть? Ніхто. Ніхто не тицнув. <laughs> Нормально? Що таке? Мої браковані якісь. Та тицяйте давайте. Треш. Просто, ну це. <laughs> Це якась підтасовка, не в мою сторону.
Так, мені треба. Взагалі нема тичок. От я своїми, я розумію, там одним героєм ультую все, але все одно мої не тицяють. Так, закінчилися мої камінчики. Лишився один фаєз. Стоїть хтось на Д, а я з ним нічого не можу зробити. У мене просто герої пасивні всі. Угу. Трійка синіх. Так, а ну, скільки буде тичок? О, навіть одна була. А тепер нема. Капець. Несправедливо. Ну, тепер повинно вистачити йому. Це є. Вже підвищена шкода пішла. Довго я з ним мучилася. Так, останній бій. Блін, Дон, не хочу Дон. Ого, не хочу. Тут і Фаєз, і хто. Така мощна команда, звичайно, пасивна, але якщо вони почнуть ультувати, мені буде нелегко. Ну, добре, так і буде. Якось треба тут викрутитись, пропетляти, як не знаю, але якось бажано би. Ну, нехай так. Так, так, так. Я оце думаю, як у мене тут справа вилізуть. Може, складеться там ще сині. Ага, багато хочу. Угу. Трійка є, але мені мало, а Дон буде вже ультувати. Комбо. Комбо наше все. Ну, дайте мені ще би мої камінь. О, як добре. Але це ж зараз буде мадам різати ману. Тільки не в синіх, будь ласка. Так, ну, хоча б так. Могло бути набагато гірше. Так. І взяти, спробувати Дон свою. Якось, якби тут зробити це дуже обережно, але обережно не вийде.
Ну, нехай таким чином. Цей постійно робить щитмани тепер, ну, буде постійно робити щитмани. Це сумно. Та, зараз буде важко. З Фаєзом особливо буде досить таки важко. Там зараз цей пан буде ультувати вже. Ну, не треба ж було це зробити ж зараз. Ай, я думала, Албеліт вбивати було зовсім не обов'язково. Я планувала нею це задиспелити. Все сумно поки що. Ту-ту-тум. З квасіром тепер хз що робити. Мені десь треба взяти дуже багато синіх. А я взагалі не уявляю, де їх взяти. Угу. Дякую, але треба ще. Не заряджай, ну. Так, тихо. Погнав Квасір. Ой, Квасір Фаєз, так, так. Тепер можна, в принципі, включити цю панянку. І, ну, треба було, звичайно, спочатку нею, а потім уже цим. Так, це Дон моя за нас спрацювала. Це дуже добре. Тичка, так, є. Синій кристал, це непогано. А ну, вб'є чи не вб'є, він же файно лупить. Так, ще живі. Зараз якби якось вбити Хельгі, а було б непогано. А як це зробити? Не уявляю. В нього там дуже багато здоров'я.
Так, тоді погнав Фаєс. Зараз буде Хтуву і буде Хельгі. Ну, добре, тоді таким чином щось зробити. Тут, як на мене, Хтуву треба ставити зліва, щоб він спочатку відультував, а потім вже після нього ультували всі наступні. Бо як він стоїть справа, він трохи втрачає свою актуальність. Ця його ульта трохи йде мимо. А все-таки він в обороні, ну, досить таки непогано. Мені він подобається. В обороні треба було собі його поставити. Але от через його цю фішечку треба його ставити зліва, щоб він перший ультував. Тоді це буде більш так болючіше для противника. Так, треба якось якби його виключити, того Хтуву. Але він не хоче, жирний все-таки. І тички в нього не летять. Блін, не вбився. <laughs> Зараз підлікує того притрушеного. Може, тут Дон мене врятує. Так, є, все. Фаєс, до побачення. А тепер це вже не проблема. Все, до побачення, є. Треба собі його на емки підняти, можливо, завтра тоді ним попробую потурнірити. Ну що, сьогодні вийшло зробити 5 шотів, я навіть топ-5. Ну, мене ще скинуть, ну, топ-5, можливо, я й лишуся. Оборона, звичайно, шкода, але, ну, то таке. Я і не очікувала, що вона буде файно тримати. Все, всім до камня, всім пока-пока.